В цьому відео розглянемо тему шостого класу знаходження дробу від числа. Розглянемо таку задачу. В саду ростуть тридцять шість дерев. З них сім дев'ятих становлять вишні. Скільки вишень в саду? В п'ятому класі ми розв'язували вже такі задачі. Спочатку ми шукали, скільки становить одна частина. В даному випадку одна дев'ята від всіх дерев. тридцять шість ми ділимо на знаменник на дев'ять, і це буде чотири дерева вишні. Отже, одна дев'ята – це чотири дерева. А вже в другій дії ми шукали ту частинку, яка нам запропонована, сім дев'ятих. Множимо чотири на сім, і це буде двадцять вісім вишень. Отже, в саду росте двадцять вісім вишень. Я вам запропоную другий спосіб, інший спосіб розв'язування таких задач. Для цього ми тридцять шість множимо на дріб сім дев'ятих. тридцять шість множимо на сім і ділимо на дев'ять. тридцять шість і дев'ять можна скоротити на дев'ять, залишиться чотири і один. Тепер множимо чотири на сім, буде двадцять вісім. двадцять вісім перших або двадцять вісім дерев вишня. Виходячи з другого розв'язку задачі, можна сформулювати таке правило. Щоб знайти дріб від числа, можна число помножити на цей дріб. Давайте подивимось на прикладах. Знайдемо дві п'ятих від двадцяти п'яти. Необхідно двадцять п'ять помножити на дві п'ятих. Число множимо на цей дріб. двадцять п'ять множимо на два і ділимо на п'ять. Скорочуємо двадцять п'ять і п'ять на п'ять ділиться. Залишиться від п'яти одиничка, від двадцяти п'яти п'ять. Тепер множимо п'ять на два, і це буде десять в знаменнику один, або просто десять. Отже, дві п'ятих від числа двадцять п'ять – це десять. Знайдемо нуль цілих дві десятих від числа сорок. нуль цілих дві десятих – це також дріб, тому дріб множимо на це число, або число на дріб. сорок множимо на нуль цілих дві десятих. Це буде дорівнювати вісім. Пропоную вам іще одну задачу, в якій вже з'являються відсотки. Полуниці містять шість відсотків цукру. Скільки кілограмів цукру міститься в п'ятнадцяти кілограмах полуниць? Для того, щоб розв'язати цю задачу, необхідно відсотки перевести в дріб. шість відсотків – це нуль цілих шість сотих. Тепер ми множимо п'ятнадцять на нуль цілих шість сотих. Це буде дорівнювати нуль цілих дев'ять десятих. Отже, цукру міститься в п'ятнадцяти кілограмах нуль цілих дев'ять десятих кілограм.
Далі в нас з цієї задачі слідує таке правило. Щоб знайти відсотки від числа, можна подати відсотки у вигляді дробу і помножити число на цей дріб. Поглянемо, як знайти двадцять відсотків від числа двадцять п'ять. Переводимо двадцять відсотків в десятковий дріб. Це буде нуль цілих двадцять сотих або нуль цілих дві десятих. Знаходимо двадцять відсотків від числа двадцять п'ять. Множимо двадцять п'ять на нуль цілих дві десятих. двадцять п'ять помножити на два – це буде п'ятдесят, і відокремлюємо комою одну цифру. Це буде п'ять. Знайдемо сто сорок відсотків від числа п'ять. Переводимо сто сорок відсотків в десятковий дріб, це буде одна ціла чотири десятих. Тепер п'ять множимо на одну цілу чотири десятих. п'ять помножити на чотирнадцять – це сімдесят, а помножити на одну цілу чотири десятих – це буде сім.
Виконаємо завдання на знаходження дробу від числа. І в першому завданні нам необхідно знайти три п'ятих від числа шістдесят. Ми число множимо на цей дріб. шістдесят множимо на три п'ятих. шістдесят множимо на три. В чисельнику записуємо, ділимо на п'ять. Скорочуємо шістдесят п'ять ділиться на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, шістдесят поділити на п'ять – це дванадцять. Тепер множимо дванадцять на три, це буде дорівнювати тридцять шість. В знаменнику одиничка, її не пишемо, тому відповідь тридцять шість. нуль цілих шістнадцять сотих від числа двадцять. Множимо двадцять на нуль цілих шістнадцять сотих. шістнадцять помножити на двадцять – це буде триста двадцять, і відокремлюємо комою дві цифри. Це буде три цілих дві десятих. п'ять шостих від числа три двадцятих. Число у нас три двадцятих. Від нього шукаємо п'ять шостих. Множимо три двадцятих на п'ять шостих. три множимо на п'ять, записуємо в чисельнику. двадцять множимо на шість і записуємо в знаменнику. Тепер скорочуємо. три і шість ділиться на три, залишиться один і два. двадцять і п'ять ділиться на п'ять. п'ять поділити на п'ять – один, двадцять поділити на п'ять – чотири. Тепер множимо. один помножити на один буде один, чотири помножити на два – це буде вісім. Дорівнює одна восьма. Четверте завдання. чотири, двадцять чотири шістдесят п'ятих від числа тридцять дев'ять сорокових, так само, як і в попередньому завданні, тридцять дев'ять сорокових множимо на двадцять чотири шістдесят п'ятих.
Записуємо під один дріб. тридцять дев'ять помножити на двадцять чотири в чисельнику, сорок помножити на шістдесят п'ять в знаменнику. двадцять чотири і сорок поділимо на чотири. Залишиться шість і десять. шість і десять іще в нас ділиться на два, можна ще скоротити. десять поділити на два – це п'ять, шість поділити на два – це буде три. тридцять дев'ять і шістдесят п'ять ділиться на тринадцять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять – це буде три. шістдесят п'ять на тринадцять – це буде п'ять. Множимо тепер те, що залишилось. три помножити на три в чисельнику дев'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять. Отже, двадцять чотири шістдесят п'ятих від числа тридцять дев'ять сорокових – це буде дев'ять двадцять п'ятих. три сьомих шукаємо від числа п'ять цілих три п'ятих. Множимо п'ять цілих три п'ятих на три сьомих. Робимо неправильний дріб. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, додати три – двадцять вісім. В знаменнику п'ять. І помножити на три сьомих. три в чисельник, сім в знаменник. Скоротимо сім і двадцять вісім на сім. Залишиться один і чотири. чотири тепер множимо на три, буде дванадцять. п'ять помножити на один – п'ять. дванадцять п'ятих – це неправильний дріб. Виділяємо цілу частинку. дванадцять поділити на п'ять можна цілих два рази записати. два помножити на п'ять – десять, а у нас було дванадцять. Отже, остача два в знаменнику п'ять. Вийде дві цілих дві п'ятих. Шосте завдання три восьмих від числа дві цілих дві третіх. Множимо дві цілих дві третіх на три восьмих. Знову робимо неправильний дріб. два помножити на три – шість, додати два – вісім. вісім третіх множимо на три восьмих. Це в нас скорочується вісім і вісім, залишиться одинички. Від трійки також залишиться одинички. три поділити на три буде один. Результат буде одиничка.